Сама ти падаль.
They didn't enter.
Вони не пішли. Йоу, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників. Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент.
These figures, they look like those creatures, but they're graceful.
Ці постаті, вони схожі на тих істот, однак вони благородні.
Yeshi, goddesses of protection.
Яшіль, богиня захисту.
The silver box of Ixchel was forged in paradise and
Срібна скринька Іщель була викувана на небесах і принесена на землю. Принесена на землю.
did those creatures make
Ті істоти створили скриньку?
neither false gods nor zealots shall be allowed to pass.
Ні лжебоги, ні фанатики не пройдуть.
They're protected.
То вони захищають її.
Is that why they fought me so viciously?
Ось чому вони так відчайдушно намагаються мене зупинити.
Here they keep the box until the sun's renewal.
Тут скринька зберігається до тих пір, поки не відродиться сонце.
Here.
Тут.
It has to be here.
Вона тут.
An eclipse in a heron.
Чапля затемнення.
Like the tattoos on Unuratu's arm.
Прямо як тату на руці Унурату.
But where's the box?
А де скринька?
Oh no, a foreshock.
О ні, форшок.